Міні-Агро міста Чернівці вас вітає. На огляді у нас сьогодні трактор SHIFENG 244 CL в оригінальному червоному кольорі. Наша компанія вже довгий час завозить дані трактора. Ми працюємо напряму з заводом SHIFENG в Китаї. Ціна трактора даної 24-ки 6700. Це є трициліндровий двигун, широкі колеса. Передні 7,5 на 16, задні 11,2 на 24 з противагами. Плюс до того примусова навіска. Тобто два зовнішні циліндри встановлені на даній моделі. Вал відбору потужності, низькооборотна коробка, ютовський 385 UD двигун, два насоси НШ. Зараз в наявності є дві штучки даних тракторів. Кому цікаво, можете прийти вибрати. Також присутня сороківка SHIFENG. Ціна трактора 7300 за сороківку. Можете прийти, порівняти, є в наявності. Є вибрати з чого. Кому цікаво, приходьте, тестуйте. 2 роки гарантія на дані трактора. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. Ціна 24-ки 6700. Також присутні ремінні шифенги на 24 кінські сили і на 35. Є 240, 244 і 354. Кому цікаво, дзвоніть, є в наявності. Можете звернутися в любе з наших представництв по Україні. Ми є торгівельна мережа. Налічується 16 представництв в Україні. З вами була компанія Міні-Агро міста Чернівці. Ціна трактора 6700.